Це саме легка, що тут штука є, щоб ви розуміли. Ти просто подивись на це, я не знаю вже, що робити. Ти по... Вона... Що там далі буде? А, знову це ж прикол. І куди воно падає? Меч, давай меч. Остання квітка, добре. Капець. Ви це бачили?
But the bramble weakened.
Коли ожина ослабла, гірський король уперше за багато століть прозрів.
The Mountain King saw clearly for the first time in centuries. And what he saw reminded him of his beloved son.
І побач... побачене нагадало йому про улюбленого сина. Тут треба швидко читати, тому що, ну, або слухати.
He would not lose him again.
Він не втратив його знову.
This time, King Nils would overcome the darkness.
Цього разу король Нільс подолає темряву. Ага, тобто спочатку він хотів вбити а, малого, а потім щось з ним сталося, так? Тому що квітки, скоріш за все, йому заважали а, думати головою або ще щось. Ось. І він вирішив, бачите, побороти тепер темряву.
The source of the curse blossomed.
Ну, добре. Джерело прокляття розцвіло. Тобто ще один бій буде.
King Nils tore the bramble rooted in his back and brought it all to an end.
Король Нільс зірвав ожину, що викоренило його спину, і поклав цьому всьому край.
The only way to get to Lillemor was now up and in.
Єдиний спосіб достатися до Лілімур – піти угору. А, та, коротше, по посоху його піднятися треба. По королю. Я ж кажу, мені дуже незручно, друзі, і читати, коли вона говорить, я не люблю. Боже, щоб ви розуміли, друзі, ви не повірите. Вам здається, мабуть, що тут не важко це зробити, так все? Було з ним побитися. Але повірте мені, стільки разів він бив саме тоді, туди, де знаходився я, що мене це просто, за, просто вже настільки бомбило. Так, король. Горний король, ачівка, золото отримав я. Так. Одяглася корона йому на голову.
Ага, і малий вилетів. Ну це по сюжету, скоріш за все, тому що... І малий кидає світло. Йому в рот прямо, так? В рот. Ага. В ротяру. І король впав на малого, так? І придушив малого ще. Чи ні? <laughs> Ну він на малого просто впав тільки що. Ні, не на малого впав. Думав, що на нього, малого при... Ага. Його пуза. Розрізала його сестра, так? І зараз вийде з його пуза. Ну так. Що ще могли придумати? Так. Його світлом. Тобто вона перетворила а, це світло на меч і просто розрізала йому пуза. І, ну, таким чином вона вийшла. Я вам поясняю, що трапилось. Оле, оле. Тобто а, він врятував свою сестру, але сам загинув, так.
Tuva had one last gift to give to Olle.
І Тува був останній подарунок для Оле. У Туви був останній подарунок для Оле. О, прокинувся, ні, живий нормально. Я вже думаю, що він помер. Ну, хоча б кінцівка, я, споді... я сподіваюсь, давайте так, я сподіваюся, що буде нормально, що буде добра кінцівка.
And with the Mountain King dead, his prison started to crumble.
Зі смертю гірського короля його в'язниця почала руйнуватися. А, тобто це ще не все. Тепер нам треба звідси ще втікти. Це я маю управляти, чи вона сама має?
The Lemmus would always look after his friend.
О, Ломус завжди піклювався про свого друга. Ну це... Я думав, що він цей камінь, він причеплений там до чогось. Я не думав, що цей камінь взагалі міг рухатися з місця. Пам'ятаєте, я вам навіть про це казав. А як цей камінь рухався? Так, ну добре, камінь його е, сестрою врятував. Хай буде, хай він міг рухатись. Так, а це хто?
A nightmare woke her up,
Вона прокинулася через кошмар.
frightened by her memories.
Налякана спогадами. А, це його сестра, так. Я думав, що...
She searched for her brother's comfort,
Вона шукала роз... розради свого брата.
but he was nowhere to be found.
Але його ніде не було. Що, тепер навпаки все буде, чи що?
Та ну, серйозно? Це вже інша картинка, наскільки я пам'ятаю. Там була інша. Так, добре. Окей, тут що? Вона також буде дивитися? Ні. Слухайте, так вона в нього в кімнаті. Вона в кімнаті свого брата. А, вони разом тут. Знову вдома, ачівка золота.
However, the darkness outside did not scare her,
Проте темрява на дворі її не злякала. Та ну, почекайте ж, невже це по колу почнеться тільки... А, господи Боже, я вже злякався.
because she knew she had her brother.
Тому що вона знала, що в неї є її брат. Ну, добре, я, я дуже радий, що не, <laughs> нам не доведеться проходити ще за неї той самий шлях, як за цього малого. Тому що гра, якщо чесно, сама гра прикольна. Моменти оці, які е, насправді важкі були, це не дуже приємно. Ось, е, було, чесно скажу. От, наприклад, особливо бій е, з цією е, лісною ведьмою. Чому? Тому що це довго. Три, три рази, чи скільки ми там з нею билися, це занадто. І довго. Ось. А, і бій з королем, він не так, який важ, важкий, друзі, а так, як він збалансований. Я ж кажу, дуже багато разів. Ну, десять разів я з ним не бився, як я сказав, там набагато менше, рази, раза три. Але повірте мені, коли я стрибав або там намагався відійти, воно постійно мені падало на голову. Декілька разів так вже було, ви побачили, ви ж бачили. І так було постійно, поки... І я все роблю записи, все роблю записи, все роблю записи, постійно гину і постійно гину, і тому мене вже це забомбило, ви самі розумієте, тобто, ну, де ж ці нерви брати? Ось. Коротше, якось так. Ну, гру, врешті-решт, ми пройшли з вами, і якщо вам гра сподобалась, пишіть свою думку, прикольна гра чи не прикольна, чи вам сподобалась ця гра, чи не сподобалась. Ось. Е- мені, в принципі, гра... Ну, я не можу сказати, що мені сильно вона сподобалась, але нормально пройти можна. Тому, е- не знаю, чи можу я її комусь запропонувати пограти? Ну так, в принципі, можна. Чому? Тому що ця гра, е, врешті-решт, вона... Я не знаю, чи можна назвати її легше, ніж е, Little Nightmares, так? Ну, таке, чому Little Nightmares саме? Тому що ця гра схожа на Little Nightmares чимось, на, на Limbo схожа, на Mumbo там, чи що там ще є, інді-ігри такі, так? Єдина різниця, що тут біль, більше три ді, бачите, тут більше ти, е, як, ну, не два ді більше, а три ді. Ось.
Е- граєш. І, е, в принципі, я вам скажу так, гра непогана, гру я пограв, і я і про неї нічого не знав, поки мені знайомий про неї не розповів. Ось, про цю гру. І тим паче вона була в акції, я не знаю, подивіться, може вона і зараз в акції PlayStation Store, я не знаю, чи на Steam вона в акції є, чи немає. PlayStation Store вона була в акції. І там вона коштувала десь там на гривні, там сто чимось гривень, друзі. Ну, тобто недорого взагалі. Ось. А, тому я думаю, що одне діло дивитися, так, хто, хто як проходить, а інше діло пограти самому. Сам, самому відчути це управління, самому зрозуміти, що не все так легко, як здається на перший погляд. Тому що коли ви дивитесь проходження, друзі, вам здається, що це моменти легкі. Насправді, повірте мені, не дуже воно і легке все. Особливо цей бій з королем або бій е- з тою, е- як її там, з, з тою ведьмою в лісі. От з, з цими двома бій був не дуже легкий, особливо з ведьмою в лісі. Тобто король, останній бос, останній бос був легше, ніж та ведьма в лісі, тому що з нею, ну, довго довелося битися, набагато довше, ніж з королем. Якось так. Я дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми з вами будемо проходити на, далі наступ, е, наступні ігри, такі як Spider-Man ми з вами проходимо, ще проходимо з вами Silent Hill Remake два. Ми багато з вами ігор проходимо, я не буду зараз е, пере, перечитувати вам, тому що їх багато насправді. Ще Alone in the Dark, ще там Alan Wake, ну ви зрозуміли. Коротше, пішло-поїхало. Я багато ігор не пройшов, друзі, але це не каже про те, що я проходити не буду. Я просто зробив таку велику паузу просто від цих ігор. Деяких ігор хочеться відпочити. І відпочити, ну, іноді хотілося якомога більше, ви розумієте. Тому що не всі ігри а, можуть тобі сподобатись. Alone in the Dark мені не дуже сподобалась. Я грав, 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 потім мені чомусь стало нудно. Якщо чесно, мені зараз нудно проходити і Silent Hill два. От я зараз сиджу, я для вас записав дві години проходження цієї гри, так? Дві години записував. Перед цим я записав для вас проходження Spider-Man. Spider-Man мені гра подобається, мені цікаво. От саме Spider-Man мені цікавий. Мені прикольно за нього грати, там класна бойовка, управління чудове, все круто. Тут, наприклад, в цій грі управління, я б не сказав, що воно тут погане, але воно не, не таке зручне, як Spider-Man, ви ж самі розумієте, так? Тобто це різні ігри і, ну, звичайно, в Spider-Man все, все краще, ніж тут. Все.
Але це все ж таки інді-гра, маємо зрозуміти. Ось. Але гра непогана, тому я всім м- можу запропонувати в неї пограти. Ось. Тому що, як я вже сказав, одне діло дивитися проходження, інше діло з-, е, грати самому і відчути все це управління на собі. Так що якось так. Все, бережіть себе, бережіть своїх близьких, друзі. Побачимось в наступному проходженні або вже на стрімі. Бувайте здорові!